Господи, в часи випробувань я звертаюся до Тебе з надією. Даруй мені мудрість і силу, щоб подолати усі труднощі. Господи, будь моїм провідником у темряві, зміцни мою віру, пошли мені людей, які стануть підтримкою у важкі часи. Господи, допоможи мені прийняти Твою волю з покорою, благослови мої зусилля і направ мене на правильний шлях. Захисти мене від зневіри і страху перед майбутнім. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм. Нехай Твоя любов і благодать підтримують мене. Пошли мені силу любити і прощати навіть у стражданнях. Даруй мені терпіння і наполегливість. Благослови кожну мою дію, щоб вона була згідна з Твоєю волею. Господи, допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті. Дай мені надію, що всі труднощі мають мету. Захисти мене від сумнівів і даруй впевненість. Благослови мене і моїх близьких у ці важкі часи. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.